Днів. Компанія «Синтез», кілька слів. Компанія «Синтез» давній наш партнер, давно на ринку України працює вже більше двадцяти років, якщо я не помиляюсь. Зараз вона приймає участь за підтримки Європейського Союзу і уряду Німеччини. От німецька компанія джі ай зет та ю ес еф. Грант молодці вони отримали на свою діяльність, в тому числі і освітню. Ну, так тримати, це добре. ТОВ «Синтез» нам відомо по песаріям, і це основний напрямок діяльності цієї компанії. На сьогоднішній день вже виробляється під своєю торговою маркою Corefix. Використовується отакий силікон білого кольору. Використовуються акушерські песарії двох типів силіконові, це чашечковий тип і розвантажувальний песарій різних розмірів. Ми їх активно також любимо, використовуємо. Є багато гінекологічних песарів і у вигляді кілець, і у вигляді чашечок, кубиків, грибоподібних песаріїв. Найчастіше використовується, до речі, кубічний песарій, але у кубічного песарія є дві маленьких проблеми. Ну, інколи вони навіть великі, коли жінка кожний день має необхідність витягати його. Не всі жінки, особливо дуже похилого віку, це можуть робити, тому от за ним треба доглядати. Але він легко підбирається, він ефективний дуже, з іншого боку, в цьому його переваги. От, тому він універсальний, так, але треба навчати їх не тільки вставляти, а й витягувати. Тобто його треба не тягнути, а використовувати мастило, крем, щоб трошечки він відділився як присоска від стінки піхви і тільки потім витягується. Тому що якщо так не зробити, вони тягнуть, потягнуть і витягнуть не можуть, приходять потім до лікарів. Ну і тому наступного дуже ми чекаємо песарія, який буде давати нам всі переваги кубічних песарів і одночасно легше буде його видаляти, його можна тримати у піхві безпосередньо місяць, що набагато зручніше. Тому дуже чекаємо перехресний песарій. Це буде, я думаю, буде найкращий песарій у компанії, один із найкращих в гінекології. Ну і можна відсканувати ку ар-код і перейти на сайт компанії. В них там багато ще тренажерів, конуси, в тому числі і які використовують застосунок в телефоні, там є для тренування тазу одна, ну і багато цікавих спіралів останній рік з'явились, мідні різних напрямків, там мідні з сріблом, мають вони там зонд в упаковці пластиковий, що зручно, не треба мати зонд металевий, відповідно економія йде певна на стерилізації, на закупівлі металевих зондів, особливо якщо ви багато використовуєте.
Так, ну.